Всім привіт! Мене звати Марина Форись, я мама, підприємець, а також наставник експертів по розвитку блогу. Я вчу експертів робити так, щоб в них піднімалися не тільки охвати, а і їх дохід. Чому я вирішила записати цей блог? Тому що я стикнулася з тим, що 90% блогерів, експертів починають вести свою сторінку без стратегії. Тому сьогодні ми поговоримо про те, кому потрібна стратегія, що це таке і як її написати особисто під ваш блог. Отже, почнемо. Що таке стратегія? Стратегія – це ваша карта. Уявіть, що ви сіли їхати в подорож в зовсім нове місто для вас, але карти у вас під рукою нема. Який шанс того, що ви доїдете максимально швидко і просто до пункту призначення? На мій погляд, шансів менше, ніж би у вас була дорожня карта. Так само і з вашим блогом. Коли ви починаєте вести свій блог, вам важливо зрозуміти, куди ви йдете, тобто розуміти вашу точку Б. Стратегія – це розуміння, де ви зараз є та куди ви йдете. І поміж тим, як ви втілите цей шлях у життя. І тут, до речі, важливий момент. Стратегія не дорівнює контент-план. Контент-план – це одна із складових стратегій, і це важливо пам'ятати, тому що коли я запитую експертів, чи є у вас стратегія, так, в мене є контент-план. Запам'ятайте раз і назавжди, стратегія не дорівнює контент-план. Стратегія включає в себе набагато більше, і зараз ми розберемо з вами, що саме має бути у стратегії. Якщо немає стратегії, ваш блог буде виглядати як хаотична мозаїка. Сьогодні в сторіс «Доброго раночку, світ», завтра в сторіс кава або котики. До чого призводить оця хаотична мозаїка? Люди не розуміють, хто ви і про що ви. Люди не розуміють, навіщо вони до вас підписані і що вони отримують у вашому блозі. Якщо у вас ціль заробіток з блогу, у вас обов'язково має бути стратегія та покроковий план втілення її в блозі. Наступний пункт – у вас будуть провали в охватах. Сьогодні ви класно відпочили на морі, ви гарнесенькі в купальничку, у вас можуть бути класні високі охвати. А завтра ви виставили експертний контент, і люди не зрозуміли, до чого він. Звичайно, охвати впадуть, тому ви не маєте цьому дивуватися. Для цього і має бути стратегія, яка впише ваш лайфстайл у ваш контент-план, але впише так, щоб вашим метаповідомленням люди зрозуміли, для чого це. Наступний пункт – це у вас в блозі немає продажів. І насправді людина губиться на шляху підписка, довіра, покупка. Ви маєте покроково довести людину до покупки, для цього і пишеться стратегія. Як людина потрапить у ваш блог, що корисного вона для себе візьме і що вона у вас купить. Зі стратегією все по-іншому. Ви знаєте, хто ви, для кого ви і про що ви. Ви знаєте весь покроковий шлях вашого клієнта. Ви знаєте всю свою продуктову лінійку і на якому етапі клієнт що у вас купує. Ваш контент вибудовується логічно, а отже ваш клієнт Чітко проходить по всім крокам. Отже, у вас є система прогрівів, дорівнює система продажів. Кому потрібна стратегія в блозі? Перше, це початківцям. Для того, щоб розуміти, куди вам рухатись і як вам рухатись, вам потрібен покроковий план дій. Для того, щоб не втрачати час, не зливати свою аудиторію, не вводити її в оману. Тим, хто вже веде блог, але застряг на якомусь певному етапі. Я допомагаю своїм експертам розбирати весь ваш шлях, і ми обов'язково знайдемо точку, на якій ви застрягли. А отже, її потрібно ще раз пропрацювати і, можливо, навіть трошечки змінити стратегію для того, щоб правильно дійти до вашої точки Б. Також стратегія потрібна тим експертам, які вже мають певне джерело доходу, але не можуть масштабуватися. Для того, щоб ваші продукти вийшли на новий рівень, для того, щоб ваші знання і вміння, навички передавались якісно вашим клієнтам, для того, щоб у вас збільшувалась кількість цих клієнтів, вам потрібен масштаб. Це велика комплексна робота, яку ми пропрацьовуємо з експертами на моєму наставництві. Отже, з чого складається стратегія? Зараз я вам дам покрокові пункти, да, що має бути у вашій стратегії. Ви собі ставите галочки. Того, чого у вас немає, відповідно, це те, над чим вам потрібно попрацювати. Перше – це цілі вашого блогу. Що я хочу отримати від свого блогу? Це може бути фінансова ціль, це може бути медійність, це може бути впізнаваність, це може бути підняття ваших продажів. Друге – це позиціонування. Хто я і про що мій блог? Хто мій клієнт і що я дам своєму клієнтові? Наступний крок – це рубрики і теми. Що я дам своїм клієнтам, щоб вони отримали максимальну користь з мого блогу? До речі, ніколи не скупіться на безкоштовні матеріали для ваших клієнтів, майбутніх клієнтів, можливо. Це підвищує довіру до вас як до експерта. Якщо я бачу у вас, да, у будь-якого експерта багато корисної інформації, я розумію, що людина не зациклена на тому, щоб продати багато і всім. Вона зациклена на тому, щоб підібрати собі в роботу саме тих експертів, яким вона справді може допомогти. Отже, рубрики і теми. Ось це саме і є контент-план. Так як я і казала, стратегія не дорівнює контент-план. Контент-план – це одна із складових вашої стратегії. Ось тут ви маєте прописати всі рубрики, що називаються в контент-плані, це як рубрикатор. Ви прописуєте, знову ж таки, навіть свій лайфстайл, він також прописується в контент-плані, тому що він не може виходити хаотично будь-коли і будь-як. Наступний етап – це прогріви і продажі. На якому із етапів людина має що у вас купити, да, або отримати безкоштовно. В залежності від того, який продукт ви продаєте, буде прописаний повністю план прогрівів. На кожен продукт він різний, як по тривалості, так і по його складу.
Відповідно від того, яка у вас декомпозиція продажів, будуть і відбуватися прогріви для того, щоб зробити ваш план продажів. І наступний план дуже важливий, як на мене, його взагалі потрібно ставити на початок, але так не буває. Поки ви нічого не робите, аналізувати нічого не вийде. Тому останній пункт – це аналітика. Це не просто вгадувати, що і хто на яких моментах в мене не купив. Це чітко аналізувати кожен із ваших кроків. Для цього існують такі експерти, наставники експертів, да? Для того, щоб допомогти вам проаналізувати, на якому із моментів ваші клієнти зливаються, на якому із моментів ваш клієнт може відписатися від вас або не купити у вас. Ось ці всі пункти – це база, без якої ваш блог просто розвалиться. Він просто не доведе вас до бажаної точки Б, поки не буде всіх пунктів. Це не означає, що якщо в нас є тільки прогріви і продажі, все буде класно. Або якщо в нас є тільки аналітика, або суперкласний, неймовірний контент-план від СММника, у вас все буде чітко і круто. Без кожного з цього пунктів класного розвитку вашого блогу не буде. Якщо ви зараз прослухали всі ці пункти і думаєте, ого, в мене немає декількох пунктів із цього плану. Це абсолютно окей. Більшість блогів так і стартує. Ви не можете знати все. Я завжди кажу, вам варто почати. Але якщо ви в чомусь стопоритеся самі, звертайтеся до таких наставників, да, блогерів, як я. Тому що я чітко знаю, де по кожному пункту і що ми з вами зробимо для того, щоб ви дійшли до своєї бажаної точки Б, для того, щоб ви досягли своїх результатів у блозі. Зараз буде моя улюблена рубрика. Я нагадаю, що це моє перше відео YouTube, і я дуже сильно хотіла дати вам максимальну користь. І зараз я назву кодове слово, яке ви зможете написати мені в Дірект і отримати від мене 30 хвилин безкоштовного стратегічного розбору свого блогу. Що буде на цьому розборі? Я подивлюся на вашу сторінку комплексно. Я покажу, на яких етапах у вас є затики. Я покажу, як це можна виправити. І у вас буде шанс зробити це самостійно або зробити це завдяки моїй допомозі. Я набираю зараз групу на наставництво. Це буде всього 5 експертів, яких я візьму, проаналізую, ми пропишемо з вами всю повністю стратегію. І у вас буде цілий місяць мого експертного супроводу для того, щоб цю стратегію втілити в себе в блозі і дійти до бажаної точки. Експертів на наставництво я відбираю особисто завдяки цій 30-хвилинній консультації. Це не означає, що кожному експерту потрібно до мене потрапити. Це означає, що я подивлюся на вашу сторінку, і якщо ви в змозі будете самостійно втілити її в себе на сторінці, клас, я буду тільки рада. Але якщо вам потрібна буде моя допомога, Я зможу допомогти вам у цьому, і для цього я створила своє наставництво, яке стартує вже в вересні, і є на нього ще декілька місць. Отже, кодове слово, яке потрібно написати мені в Дірект, це, відповідно, слово «стратегія». Після цього я запропоную вам декілька вільних віконець, і ми з вами зустрінемося в Zoom для того, щоб обговорити вашу стратегію. Якщо у вас її немає, я підсвічу вам точки росту вашого, на чому вам потрібно спочатку сконцентрувати свою увагу для того, щоб стартувати. І, можливо, в подальшому вже ви зможете звернутися до мене за допомогою в більш експертних питаннях, коли у вас вже буде якась база. Я неймовірно вдячна, що ви додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Я насправді ніколи не думала, що я скажу цю фразу, але зараз я дуже сильно хвилююся, тому мені буде дуже приємно, якщо ви підтримуєте це відео лайком і коментарем. Я чекаю вас в Директі за кодовим словом, і ми з вами обов'язково побачимося на наших розборах. А якщо вам просто потрібна стратегія для вашого блогу, пишіть мені в Директ, і я вам з радістю допоможу написати її і втілити у ваше життя вашого блогу.